Захисникам вітчизни повертайтеся живими. Майже півтори тисячі таких баночок із солодким продуктом нині передають для бійців на передову від членів гільдії медоварів України.
Ми хочемо, щоб ця баночка попала на передову, там, де наші захисники можуть бути іноді позбавлені можливості там вчасно поїсти, наприклад, підживитися чимось. Тому мед може бути таким продуктом, який допоможе їм, ну, вижити там і нагадає їм про, про нашу країну, Україну, яка чекає їх. От вони такі маленькі баночки, плоскі, яку можна покласти в кишеню.
Мед в зручних таких фасованих упаковках, так що хлопці можуть брати його з собою як доповнення до сухпайку, виконуючи різні завдання. Ну, взагалі мед – це така річ дуже добра, дуже корисна і особливо в тому плані, що бджола збирає з усіх квітів, з усього корисні речовини і втілює його в мед.
До акції медоварів долучилося майже тридцять пасічників із усієї України. До Полтави солодкий продукт передавали власним коштом. Тут його вже зібрав докупи координатор акції полтавець Віктор Чубенко.
Цей мед, зокрема ці баночки, вони прийшли із Києва, з Харкова, власне кажучи, представлена вся Україна, всі, всі наші території, схід, і захід, і центр.
Це перша, але не остання партія солодкого продукту для бійців на передову від медоварів, зауважив Віктор Чубенко.